Друзі, добрий ранок. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас десяте березня. Вчора сусід по полі телефонує на тій іншій локації, ну, де зараз я знаходжусь від основної, це за двадцять кілометрів. Тут у нас пару діляночок є, і одна з найбільших ось буквально біля посадки. Каже, приїдь, подивись, що в тебе тут на полі робиться. Тут думаю, що ж тут може робитися. Осінню обробив. Правда, тут ще вологу не закривав, бо не надто зручно сюди добиратися. Поки що не вирішив, як її буду закривати. Каже, в тебе на полі дрон лежить розбитий. Думаю, де він може взятися, який дрон. Ну, коротше, суть така, що зараз під'їду, подивлюся, бо що воно взагалі таке? Дивлюсь, якісь машини вже їздили. Я не знаю, може це якісь чи поліція їздила, чи хто там, ДСНСники, чи сапери, хто там цим займається. Ну, зараз поїдемо, подивимося, що воно таке. Тут, звісно, вже дивлюся, підтоптали дорожку. Ну, нічого страшного, це таке. Якщо збили, то це хорошо. Значить, він не досяг своєї мети і не, і не наробив шкоди. Сміття. Сміття. Казали, що, ну, це мій сусід сказав, що це не шахед, що це розвідувальний. Ну, зараз подивимося, що воно таке. Лахміття якесь. Ой. Пінопласт, пінопластове барахло якесь. Саморезики якісь. Пінопласт. Якийсь, якась пластик, пластик. Ну, коротше. Якесь фуфло. Якісь позначки. Ну, це нічого страшного, поле ми, звісно, приберемо. Мабуть, якийсь розвідувальний, бо сказали, що бойової частини не було.
А ну, з гімна й з палок зроблено, що казати. Пінопласт, саморези, геть обичні по дереву, якісь трубочки. Ну і такого розкиданого добра трошки є. Добра, звісно, це в лапках. Якісь, щось же писало, воно стерво. Сумніваюся, що це наш тут цей дрон. Мабуть, же ж його збили, він не просто так упав. Це такі, друзі, у нас реалії життя. Хто б міг би подумати, що умовні якісь п'ятнадцять років назад, що може бути це таке. Та навіть п'ять років назад. Нічого, приїдемо, пособираємо. Да уж. Ще й на ділянці, де обробив тільки в прошлий раз. Перший раз в цьому році, ну, в минулому році, буду перший раз сіяти. Тут уже і на тобі. Дрон. Якась зараза. Все щось понаписувано. Уроди якісь писали ж, понятно, що що наш би тут не впав би. Нашому тут розвідувати нема що. Коротше, <clears throat> це такі справи. Так що, друзі, весна починається. Весна починається із дронопаду. Так.